Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні готуємо смачний вітамінний салат із того, що є в холодильнику під руками. У мене залишився один бурячок, шматочок курячого філе, яйця, зелень різна є. Для кислинки додаю щавель, петрушка, зелена цибулька, часничок і кукурудзка. Зараз це все будемо нарізати. Ну і також потрібна нам миска, в якій ми це все діло замішаємо. Спочатку поріжемо яйця. По ходу того, як ріжемо, буде звільнятися дощечка, більше місця буде для зелені. Так, приправка, десь волосся взялося. Ну нічого, ми не для когось готуємо, а для себе. Рідні зрозуміють. Яйце близько біля бурячка стояло, тому уже рожеве зробилося. Так, дрібненько. В принципі, можна, щоб це було ще швидше, все діло зробити на терці. Але будемо чемні і наріжемо це все гарненько. Так, яйце є. Відгортаємо отак в сторону. Блін, в мене салат вже зразу на досці виходить, да? Так. І дрібнесенько наріжемо зараз бурячок. Навіть ще не зрозуміла, як я хочу, чи дрібненькими квадратиками, чи полосочками. Так. Мабуть, все-таки будуть в мене такі квадратико-полоски. <laughs> Чули таку геометричну фігуру? Головне, щоб було дрібненько. Мені подобається, коли дрібно, воно якось так по-багатому, по-багатому виглядає. Так, все. Бажано вже якось висипати хоч трохи це щось у миску, так? Зелень притримуємо.
Бачите, по-домашньому. Щоб швиденько було, менше посуду грязного. Тому, думаю, хазяючки мене зрозумієте, да? Коли не хочеться весь час стояти біля е, тої раковини і все перемивати. Все, далі фігачимо зелень. Теж намагаємося якнайдрібніше. Так. Нарізала, нарубала, нарвала зелені. Також сюди в салатник відправляємо. Подобається мені весняна ось ця зелень, вона має набагато інший аромат, чим е, уже навіть влітку. Така вона якась свіжа. А вчора взагалі ми ввечері гуляли на площі, тут у нас, і листочки з липи вирвала. Ну, такий цей аромат, хто маєте близько липу, візьміть, вирвіть і побачите. Запах листків липи також ні з чим не зрівняється. Так. Філешечка куряча у мене на кісточці, це домашньої курочки. Отак оббираємо все. І будемо, не знаю, думала, що різати, але, мабуть, я порву на волокна. Воно буде красивіше. Отак розриваємо на волокна. Дорізала я курячу грудинку, додаю сюди. Так, далі що ми робимо? Протремо стіл, щоб не казали. Так, стіл протерли. Беремо баночку кукурудзки. І зараз сюди додамо кукурудзку.
Так, є кукурудзка. Сіль, перчик за смаком. Це не перчик. Перчик. Перчик в мене пропав. Мій улюблений, від якого я завжди чхаю. <laughs> Так. Трішечки приперчили. Зовсім трішечки присолили. Отак. Сіль велика, крупна, тому що морська сьогодні в мене. І заправляємо це все діло майонезом. Ну от і все, декілька хвилин. І з тих продуктів, які майже у кожного є в холодильнику, получається такий яскравий, смачний вітамінний салат. Так що рекомендую спробувати приготувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі. Поширюйте даний рецепт в соціальних мережах своїм друзям. Миру, добра, пока-пока!